Пане Юрію Камельчук, це ж питання і до Верховної Ради, що робити з ТЦК. Ну, зрештою, з Верховної Ради ця пропозиція і пішла.
Якщо дозволите, кілька хвилин <clears throat> спробую висловити основні тези, основні думки з цього приводу. Згідно даних, які самі представники ТЦК озвучили нещодавно, у них 36 тисяч працівників, яких вони називають цивільними. Треба перевірити насправді, тому що справді дві категорії в ТЦК СП є. Є працівники Міноборони, є представники Збройних сил України, яких туди направили, і вони справді несуть там службу. Давайте коротко про тих, хто несуть там службу і справді мають проблеми зі здоров'ям. Чисто моя думка. Вважаю, що багато з них почуваються там не на своєму місці з кількох причин. Перша причина – вони шкодують, що в них так сталося зі здоров'ям, і вони хотіли би повернутися насправді до своїх побратимів, продовжити службу, але не можуть через стан здоров'я. Зараз лікарські питання не будемо обговорювати, в кого які, чи можна було би їх відновити, але такий жаль по розмовам з ними в багатьох, на жаль, присутній. Друге питання, як би вони могли би бути ще по-іншому корисними. Наприклад, якби Укроборонпром подумав, як їх працевлаштувати на підприємства оборонної промисловості, чому ні? У них є голова, руки на місці, ну, можуть працювати.
Цікава теза.
Дуже, дуже багато людей.
Про це не говорили, не говорять.
І якщо оцінювати загальну кількість, то згідно ТСК Верховної Ради в ТЦК СП і працівників, і військовослужбовців близько 100 тисяч. Якщо порахувати 100 мінус 36, виходить 64 тисячі потенційно людей можуть бути задіяні десь в Укроборонпромі чи подібних підприємствах, не обов'язково державної, можливо, приватної сфери. Тепер беремо цифру 36 тисяч, які назвали самі представники.
Щоб вони працювали в приватній сфері, їм треба демобілізуватися.
Правильно, і цей механізм теж можна продумати. Я не бачу змісту забороняти їм демобілізуватися.
Ну, поки що не можна демобілізуватися. Поки що не можна демобілізуватися.
Якщо їх не застосовують в армії, їм же ж платять копійки. І вони там перебувають в тих місцях, часто в не найкращих умовах навіть. Не бачу змісту їх тримати, так би мовити, часто ніде, в повітрі, як вони самі говорять, але в них дійсно немає іншого статусу. А могли би це запропонувати сухопутні війська, Міноборони і так далі, і так далі. Пропозицій не чути. Ми втрачаємо додаткові руки робочі, які могли би, найпростіше вони кажуть, збирати дрони. Могли би. І навіть ще копійку заробляти, і платити додатково податки для використання в Збройних силах України. Тепер 36 тисяч працівників ТЦК СП згідно їхньої ж заявки. У нас 136 районів в Україні. Робимо ділення, виходить 269 людей в кожному районному ТЦК СП. У мене питання.
Де ці люди? 269 осіб. Знаючи свій, я беру один приклад, можна зробити детальний аналіз. Я навіть готовий, знаєте, комусь заплатити спеціальному аналітику, який проаналізує це з точки зору корпоративної структури. 269 людей, наприклад, в моєму окрузі, в тому приміщенні, які вони знаходяться, там не помістяться. Ні з тими, хто приходить оновляти дані, чи військовозобов'язаними, фізично не помістяться, їх там немає. Я впевнений, що в жодному районному ТЦК ми не знайдемо 269 людей, навіть якщо знайдемо. Отут в нас є прекрасний гість з приватного сектору. Я впевнений, що він міг би розказати, як будується будь-яка приватна компанія, чи IT-компанія, чи тех-IT-компанія. 269 людей – це величезний штат. Якщо їх професійно підготувати, вони гори звернять. Якщо б вони всі були підготовлені професійно, психологічно, з точки зору управління, лідерства і так далі, нас би не виникало питань з мобілізацією взагалі. Тому я озвучив цю тезу, що якщо ефективність, згідно даних, які мені поступили, а я зараз назву ці дані, якщо ефективність ТЦК СП, і це легко, до речі, перевірити, на рівні 3-5%, питання стоїть, а чи не є це якраз зривом мобілізації, те, що таким колективам безособистісно зараз довіряється процес мобілізації українських військових? У мене риторичні зараз питання, не треба відповідати. Чи біжать українці зараз в військкомат, щоб ставати до лав Збройних сил України? Ні. Чи продовжується відлов, буквально, відлов людей на вулицях? Так. Чи порушуються права українців безпосередньо на території ТЦК СП? Так. Чи дозволяють вирішувати ці питання, навіть перевірити стан здоров'я цих військовозобов'язаних? Ні. Не допускається ні родичів, ні адвокатів, ні народних депутатів. Особисто двічі це перевірив. Плюється абсолютно на закон, плюється на статус, ні на що. Тобто прості вимоги щодо того, щоб показати приміщення, показати, чи є там люди, перевірити стан їхнього здоров'я і поглянути якісь документи супровідні, які в тому всьому є, повна заборона. Чи не є це зривом мобілізаційного процесу? Я вважаю, що є. Що у нас є на заміну? Те, що вже запущено і дозволено. Перше, це рекрутинг самими військовими частинами. Друге, це приватні компанії, які проводять на замовлення військових частин цілих бригад, рекрутингові компанії навіть за кордоном. Прекрасні інструменти. Що ми можемо зробити? Я можу видати вам зараз великий список пропозицій, підготовлений. Я, можливо, найближчим часом це опублікую, озвучу і так далі, але це займе зараз в ефірі дуже багато часу. Ми можемо тих людей, які є в ТЦК СП, Провести через спеціальну програму, якщо вони її пройдуть, то вони можуть продовжувати виконувати ці обов'язки. 90 і більше відсотків процесів, які зараз є, автоматизовані. І це довело як мінімум те, що нещодавно вийшла новина, буквально день чи два тому. Резерв Плюс провело 100 тисяч людей через процес надання відстрочки згідно автоматизованих двох реєстрів. Експерти певні, які знаються на цьому псевдоринку, кажуть, що навіть в таких ситуаціях, на жаль, у наших ТЦК СП виникала спокуса попросити затримати процес і попросити близько $500 за проведення таких документів. Або стій там тиждень, два, чи скільки там треба буде тобі відстояти. І, відповідно, це не я озвучував, це антикорупційні журналісти озвучували, я лише повторюю. Тобто пройшло повз таких от рішал як мінімум 50 мільйонів доларів за 2 дні. Чи можна автоматизовувати ці процеси в ТЦК СП і оптимізовувати процеси управління? Так і ще раз так. А хто не хоче їх проходити, мені здається, що це ті люди, які кажуть, що ТЦК СП – це їхній бізнес. І я, на жаль, такі фрази чув. От таких людей треба віддавати під суд, саджати, а не відправляти на фронт, тому що там вони будуть дестабілізовувати ситуацію. І про це кажуть військові командири. Не надсилайте нам демотивованих людей, не надсилайте нам людей, які пройшли фейкову ВЛК, тому що вони завтра підуть в госпіталь і завтра стануть військовими інвалідами. І до них зі сотні 5 людей можуть служити. Це ненормальна ситуація. А нормальна ситуація – взяти за 3 роки нарешті оптимізувати цей процес.
Так, а потім Максим Юхневич також про фронт.
Якраз ви сказали, що після включення
Всі по
Багато тем.
у мене є, я постараюсь дуже коротко, детальніше я видам на Фейсбуці, можливо, на якихось робочих нарадах, де будуть конкретні пропозиції.
черзі.
Що я зараз хочу зачитати? На останніх кількох безпекових форумах, на яких я перебував, я спілкувався з експертами іноземними, з нашими військовими. З'явилася, скажімо так, вижимка основних речей. Зараз без довгих конкретних і процесів описаних, що саме можна було б покращити в цьому всьому процесі. Перше, йде мова про реформу самих цих ТЦК СП. Неважливо, як вони будуть називатися, чи будуть вони так само, неважливо. Друге, це мотивація, яка може допомогти підвищити показники добровільної мобілізації. І третє, це та проблема, яка включає перше і друге, це покращення іміджу самої установи, яка займається мобілізацією. Тому коротко, 5 пунктів. Реформа – це оптимізація штату, покращення професійної підготовки цього штату, децентралізація і співпраця з військовими частинами, тобто йде мова про те, що в нас вже приблизно робиться, це рекрутинг самими військовими частинами.
І більше додається, власне, місцевого, ну, впливу місцевої влади, правильно? Якщо ви говорите про децентралізацію.
Це вже прописано в законі, але насправді з їхнього боку мало що робиться, тому що вони Не мають кваліфікації відповідної або бояться, навіть так.
Так. Знаєте, мені здається, я ж в підтримку.
Чи, якщо можна, я завершу коротко ці пункти.
Ми маємо іноді звертати на те, що роблять, ну, як росіяни звернули увагу на те, як ми дрони робимо, і зробили висновки, так, і почали також акцентувати.
Вчаться.
І коли в них слухаєш, як в них там зверху опускають, ну, в нас по-іншому має бути, але їхній приклад мобілізації, де регіони займаються дуже активно цим, це, можливо, це не є погано.
Це називається пристосовуватись. В будь-якій справі важливо пристосовуватись. Ми під час цієї війни надзвичайно круто навчилися пристосовуватися. Честь і хвала всім тим інноваторам, розробникам технічної сфери, військової тактики і так далі, де ми прямим, а інколи обманним методом перемагаємо росіян. Четвертий пункт – це підвищення прозорості. Тобто максимально ці всі речі, вони мають бути видимими і зрозумілими для людей наперед. І п'ятий пункт – це інформаційна кампанія, яку мають проводити ці установи. Тепер про мотивацію. Дуже коротко тільки назвами. Перший пункт – достойне фінансове забезпечення. Збільшувати військове забезпечення. Друге – страхування, яке в нас відсутнє для військових. Має бути військове страхування всіх ризиків і більше соціальний захист. Підвищення кваліфікації освіти. Я вважаю, що Збройні сили України мають бути прикладом найкрутішого університету в Україні, куди йти, вчитися і служити буде надзвичайно достойно, і всі мають хотіти цього, тому що вони вийдуть мегапрофесіоналами в усіх сферах, так як є, наприклад, в Ізраїлі. Четвертий пункт – це житлові програми, не просто кредити, але надання житла для військових, чого не робилося всі роки незалежності. П'ятий пункт в нас фактично він є – визнання і нагороди. Шостий – це психологічна підтримка, як в самих військових частинах, так і після того, як вони виходять з цього. В нас немає центрів відновлення, як були в Сполучених Штатах, Великобританії, інших країнах після закінчення війни. Сьоме – це пільги, знижки, це соціальна частина. Восьме – пенсійні гарантії. Ми не говоримо про те, яка пенсія буде військовослужбовців, які відслужили, а вона має бути збільшена обов'язково. Дев'яте – це сімейна підтримка, тобто це спеціальні програми, освітні, інші гранти для дітей, для підтримки сімей, в яких є один і більше військовослужбовців. І десяте – це кар'єрний ріст через прозору схему розуміння, як саме буде розвиватися військовослужбовець в своєму процесі. І коротко про покращення іміджу цієї установи, тому що без цього ми зараз не зсунемося з мертвої точки. На жаль, кого не спитай, від простого військовослужбовця до заступника Міноборони, на жаль, міністр оборони на цю тему не хоче спілкуватися, всі кажуть, так, у нас поганий імідж по мобілізації, і ми не знаємо, що з цим робити. 10 пунктів, які я намагався просто зібрати, знаєте, швидше з ролі, забудьте про мою роль зараз політика, я використав тут роль колишнього журналіста. Просто поспілкувався і спробував це зліпити докупи. Перше, це прозорість і комунікація максимально цієї установи, а не через негативні новини, які вилазять, а наперед. Хоча б так, як робить штаб Збройних сил України чи окремі команд, чи в нас, наприклад, головнокомандувач робить і так далі. Має бути прозора комунікація.
А ці пункти – це що?
Професійна.
Це завдання уряду, це законопроект, що це?
Дивіться, це напрацювання, хочете, назвіть це аналітикою, через опитування військових експертів, які були присутні на безпекових форумах. Я просто розіслав кілька питань, вони сформували свої відповіді, я зліпив це докупи.
Ну це ж все добре, все, про що ви читаєте, це дуже добре. Питання, як це буде зреалізовано, наскільки реально, що це можна зреалізувати в тих умовах, в яких ми є.
Я би хотів завершити і тоді про реалізацію. Щоб була повна картинка.
А ви зараз знов 10 будете читати, в нас не так багато часу. Ну, просто ви 10 прочитали, ми це зрозуміли, але питання, що з цим далі робити в мене?
Дивіться, якщо ви вважаєте, що не треба говорити про покращення іміджу мобілізації, я можу зараз замовкнути.
Та ні, я вважаю, що треба говорити, але всі мають говорити рівно в нашій студії.
Тоді дозвольте, я завершу просто, щоб хто захотів, почув і подумав, як це реалізовувати, а я готовий брати участь в цьому і в тому числі в реалізації.
Ми не можемо тільки вам давати.
І об'єднати тих людей в будь-які, я не знаю, робочі групи, які доведуть це до результату, якщо це комусь буде необхідно.
Я от просто ще хочу військового в нашій студії запитати.
Якщо це залишиться на рівні розмов, я все одно буду це пхати.
Можна запитати?
Ви дуже нервуєте.
Я не нервуюся, поспішаю, тому що у вас обмежений час.
Я проти.
Ну, ми ж розуміємо, будь ласка.
Можна, от
І до військових хотіли про їхні приклади якраз.
Не завершувати, правильно?
Ну, давайте вже, але дуже тезово, ну, щоб всі висловили, щоб всі мали рівну кількість ефірного часу.
я просто.
Не через те, що ми якось упереджено ставимо.
Я ж не проти. Ще раз, пункт перший. Щодо покращення іміджу установи мобілізації. Можете цитувати. Перший – прозорість та комунікація. Другий – професійна підготовка персоналу. Їх давно ніхто не готував. Третій – роз'яснювальна робота, вона має бути теж прозорою. Партнерство з громадськими організаціями. Я впевнений, що громадські організації в ТЦК СП не приходять, як приходять Міноборони, а могли би і треба. П'ятий пункт. Соціальна відповідальність – це соціальні програми для тих самих працівників ТЦК СП. Отут якраз от зміщення фокусу, що вони, як в нас кажуть, десь тільки від лукавого, а це не так. Вони хочуть допомагати мобілізації, просто їм треба теж допомогти. Покращення умов їхньої служби, індивідуальний підхід до військовослужбовців під час розподілу по військовим частинам. Восьмий пункт вже раніше був – це героїзація, покращення медичної допомоги для військових, якої зараз немає. І десятий – це участь у реформуванні, тобто включення самих військовослужбовців і експертів до процесу обговорення, що їм треба. Не тільки по телебаченню, як ми з вами дуже часто це робимо, а в робочих групах. Дякую, що ви.